Нам потрібно е, гроші.
Гроші.
Привіт! Після багатьох відео на Ютубі та Тіктоці про хлопців, яким лише по п'ятнадцять років, але вони вже мають в банку пару мільйонів, кидає в сльозу, тому що ти також хотів би бути серед них. Але розкажу вам секрет, що таким багатим можеш стати навіть ти. Сьогодні я вам розповім про заробіток в інтернеті, на якому можна заробити реально великі гроші. Ця робота буде пов'язана з фотошопом, і якщо в тебе нема фотошопа, то на Ютубі є багато відео, як його скачати безплатно. Ну і ще не виключай відео, якщо ти навіть не вмієш відкривати фотошоп. Для цього способу нам потрібно створити нову сторінку або в Інстаграмі, або в Фейсбуці, або ВКонтакті. Оформляємо її під сторінку для дизайну. З інтернету знаходимо непогані роботи і виставляємо до нас на сторінку під надписом, що вони наші. Якщо є трохи грошей, то підкручуємо трохи лайків на пости і підписників, щоб сторінка виглядала посолідніше. Далі йдемо на YouTube або на сторінки дизайну і під постами пишемо, що можемо дешево зробити шапку або аватарку на YouTube. Ціну вибирайте самі, але для початку вам стане робити аватарки за двадцять гривень, а шапки за тридцять. Саме головне питання, як ми будемо їх створювати. Заходимо в Google, вводимо в пошук готові шаблони для шапок або аватарок на YouTube. Скачуємо і закидуємо P S D файл в Photoshop. Міняємо нік на шапці на нік клієнта, зберігаємо і все готово. Надсилаємо клієнтам. Він скидує вам гроші. Всього за п'ять хвилин ви заробили непогані гроші, нічого не роблячи. Так, зрозуміло, що іноді клієнти будуть кидалови. Потрібно буде десь піднапрягтись, але все ж на цьому можна заробити достатньо грошей, щоб залетіти з цими грошима в більш прибутковіші теми, наприклад, в криптовалюту. Якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк і підпишіться на канал. З вами, як завжди, був MoneyZhen. Слава Україні!